Як налаштувати роботу студійного фотоспалаху Godox з базовим синхронізатором X T шістнадцять? Вмикаємо студійний спалах. На екрані повинен бути ввімкнутий радіомодуль. Якщо його не активовано, треба натиснути одночасно кнопки, біля яких зображений значок радіомодуля. І ось у нас активувалася антенка. Зараз він показує обраний канал. Якщо ми хочемо його змінити, натискаємо і утримуємо кнопочку Group and Channel. Починає блимати. Обираємо потрібний нам канал і натискаємо Set. Далі обираємо потрібну нам групу, наприклад, групу B. Налаштовуємо синхронізатор. Нам потрібно обрати той самий канал, що і на спалаху, за допомогою підсказки на екранчику фотоспалаху. Для перевірки натискаємо кнопку Тест. Щоб можна було керувати потужністю спалаху, ми маємо обрати ту саму групу і на синхронізаторі. Обираємо теж групу B. Коли ми змінюємо потужність на синхронізаторі, ми бачимо, що вона змінюється і на фотоспалаху. Кнопка Lamp вмикає та вимикає пілотне світло. Щоб увімкнути або вимкнути сигнал готовності, натисніть кнопку Buzz. Натискаємо Тест і чуємо звуковий сигнал. Ще один важливий момент. Як встановлювати синхронізатор у башмак фотоапарату? Важливо, що екранчик синхронізатору має бути з того самого боку, що і екран фотоапарату. Закручуємо і проводимо тест. Все працює.